Що таке культурологія? Що таке культурологія? Це ж наука про культуру. Але молодий Кіану Рівз дивиться на це визначення з недовірою. Тому що таке культура? Культура – це спосіб існування людини, тобто ось це все культура. Навіть півник з Бородянки і зруйновані війною українські міста, і спротив Збройних сил України, і перемога гурту «Калуш» на Євробаченні, і натхненні промови Зеленського, і кропітка праця Залужного, і наші меми. А ще культура зумовлена часом і простором. Хто ж такий культуролог? Культуролог – це той, хто вивчає алгоритми культури, загальні тенденції, ядро культури, матрицю культури. Культуролог він як Нео. Тому що культуролог – це той, хто знає причини, знаходиться в реальності, бачить майбутнє, зчитує загальні тенденції, знає, з чого це зроблено, вміє прогнозувати. Відтак культуролог – це той, хто вміє створювати новий культурний продукт. Де ж працює культуролог? Зліва ви бачите, як це виглядає формально в рамках чинного законодавства разом із шифрами. Справа більш відомі назви професій. Харківська державна академія культури. За ку ар-кодом зліва можна потрапити на сторінку для абітурієнтів на нашому сайті. За номером телефону справа можна дізнатися подробиці в приймальній комісії. Вибір за вами. До зустрічі!